Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Юлія Остроух, директор HR ай ті-компанії Sigma Software. Сьогодні ми будемо говорити про HR процеси в ай ті-компанії. Розкажіть, чи готова була ваша компанія взагалі до війни і з якими ви стикнулися проблемами, викликами?
Ми бачили, як розвивається ситуація. Десь з середини січня стало зрозуміло, що а, ситуація ескалюється, і є дуже багато тригерів, які вказують на те, що, можливо, відбудеться дійсно якесь вторгнення на, на нашу, нашу територію. Потрібно бути до цього готовим. І, звичайно, як компанія, відповідальна компанія, ми мали свій план підготовки до якоїсь внештатної ситуації. Якщо бути відвертим, звичайно, ми не були готові до абсолютно повномасштабного вторгнення. Я думаю, як і, як і вся наша країна. В нас був розроблений бізнес-континьюіті план, в якому були чітко прописані зони відповідальності, були прописані кроки, які нам потрібно буде виконати, якщо щось відбудеться. І в кожній локації були координатори, які відповідали за те, щоб вирішувати поточні питання на місці, якщо це буде необхідно. А також ми готували наших співробітників, повідомляли їм про те, що необхідно мати з собою на якийсь нештатний випадок, попереджали, як потрібно підготувати там тривожну валізу, які потрібно, щоб були зібрані документи, заправлене авто та таке інше. Перші дні, коли у багатьох людей була відверта паніка, да, в цілому в країні, то ми на цей час мали вже дійсно дуже таку класну згуртовану команду, яка дуже добре розуміла, що потрібно робити, як діяти і як організувати роботу. Вже десь в середині лютого ми домовилися з готелями на Західній Україні, які могли приймати наших працівників. Ми домовлялися з частними перевізниками авто, які могли б на випадок нештатної ситуації евакувати наших людей, тому що наш головний хаб був в Україні саме в Харкові. І, як ви знаєте, Харків піддався в, буквально в перші години такому масованій атаці, тому а, саме звідти нам потрібно було евакуювати найбільшу кількість наших співробітників, це біля тисячі чоловік, це не враховуючи їх родини.
Який у вас був план евакуації? Можливо, поділитись якимись лайфхаками?
Важливо розуміти, що навіть все, що ти а, дуже добре сплануєш, щось в цьому плані завжди піде не так. Тому а, я б сказала так, що самий головний висновок, який можна зробити, це Ставити потрібно на людей і на команду, тому що саме завдяки команді ми змогли розрулювати найскладніші ситуації, які в нас виникали, особливо там перші два тижні під час евакуації людей, тому що там підводили і деякі перевізники, і орендодавці, і всі інші. Але команда була настільки організована, класна і мотивована, тобто люди працювали майже двадцять чотири на сім для того, щоб забезпечити весь цей процес евакуації співробітників. По-друге, що, звичайно, завжди потрібен план. Він може бути потім відкоригований, дивлячись на обставини, але розуміння, хто за що відповідає, прорахунки якихось можливих планів і варіантів розвитку подій, він все рівно потрібен. Дуже цікаво те, що іноді, коли ми проробляли наш бі сі пі-план, ми розуміли, що ні, мабуть, така ситуація не відбудеться. Тобто вона виглядає дуже <laughs> нереалістичним, так.
Нереалістично.
Але, як виявилося потім, реальність може здивувати набагато більше і виявитися ще більш непередбачуваною.
Чи змінилася у вас команда і наскільки змінилася? Якщо змінилася, то саме починаючи від двадцять четвертого лютого і до сьогодні, яким чином вона змінювалася? Не знаю, можливо, хтось звільнявся, хтось переїжджав в іншу країну, якісь такі історії були?
Вона не змінилася з точки зору складу. Під час розвитку всіх цих подій, звичайно, люди переміщувалися, евакувалися, а кожен, кожен повинен був вирішувати свої ще додатково сімейні питання, це, звичайно, зрозуміло. Але весь цей час, не дивлячись на всі ці обставини, люди продовжували працювати, а хтось із бомбосховищ, хтось просто із автівки в дорозі, а незалежно від того, як і де люди знаходились. По-друге, треба розуміти, що вся команда, ну, яка була сформована ще до початку війни, вона під час початку бойових дій була дуже сильно розширена. Тобто до нас долучилися люди, наші співробітники, які просто в цей момент сказали, ми хочемо хоч чимось допомагати. Тобто вони допомагали в свій вільний час від роботи, ввечері, зранку, вночі, хто коли міг. Тобто це була абсолютно така, а, знаєте, волонтерська діяльність. Люди просто приходили і казали, дайте мені щось робити, дайте мені якісь задачі, я готовий контриб'ютити де завгодно. Шукати житло, давайте я буду шукати житло. Шукати перевізників, давайте шукати перевізників. Когось треба зустріти, переїхали якісь люди, там, наприклад, з Харкова у Івано-Франківськ, Львів чи ще кудись треба зустріти когось, поговорити з якимись орендодавцями, давайте я буду це робити. Тобто Загалом потім вже вся команда, яка працювала над всіми цими задачами, була розширена десь до п'ятдесяти людей, тобто це долучилися вже просто наші всі співробітники в таких абсолютно волонтерських засадах.
А наскільки е, важко чи навпаки легко, напевно, було комунікувати H R-департаменту зі співробітниками, тому що все ж таки віддалена робота, всі в різних точках знаходяться, тримати команду, е, надихати з однієї сторони її на роботу, це складно. Я розумію, що більше там займалися, напевно, ліди, так, тім-ліди направлень, але з точки зору H R, як ви тримали комунікацію, як ви її робили? Можливо, теж поділитись якимись порадами дієвими.
Взагалі в компанії працює принцип дуже такої тісної співпраці нашого H R-департаменту і наших працівників. У кожного спеціаліста є свій people partner, з яким людина знайома, з яким відбувається постійний зв'язок, комунікація, підтримка, якщо щось потрібне. І, звичайно, що коли ми опинилися в ситуації взагалі нештатній, да, то цей зв'язок він тільки посилився. А іноді це був теж зв'язок майже двадцять чотири на сім, тому що H R-спеціалісти були частиною бі сі пі команди і підтримували а, наших працівників у всіх питаннях з точки зору навіть виїзду їх та їхніх родин із а, небезпечних місць. А, до речі, ця робота продовжується і зараз. А, були ряд а, ситуацій, коли наші H R-спеціалісти допомагали виїхати нашим працівникам з територій, які були вже окуповані, і е, прораховували і маршрути, і знаходили можливості транспортні. Я б вже, мабуть, сказала, що це не просто робота. Ну, тобто це певний зв'язок, певна відповідальність за долі людей, е, певний а, такий дуже тісний а, контакт, коли ти не відносишся до цього вже як до роботи. Тобто H R-команда працювала дуже самовіддано і працює дуже самовіддано. І а, не дивлячись на те, що у кожного є свої якісь там особисті питання, які потрібно було вирішувати, долучалися майже цілодобово до всіх питань, які пов'язані з допомогою.
Що взагалі зараз відбувається на сьогоднішній момент? Де команда, де ви сконцентровані? Чи плануєте ви повертатися в Україну після війни? Чи плануєте відкривати там, можливо, офіси навпаки в Європі і поки концентрувати бізнес там? Як взагалі клієнти?
Угу.
Тобто про це трошечки розкажіть, про сьогоднішні реалії, що відбувається.
Угу. Угу. А, ну, потрібно сказати, що ми досить швидко, а, завдяки нашому бі сі пі-плану, досить швидко повернулися в стандартний режим роботи, і вже майже через тиждень після початку війни а, рівень перформансу був на, там, на дев'яносто сім чи дев'яносто шість відсотків.
Це дуже швидко, це дуже класний результат. І а, на сьогодні компанія працює а, абсолютно у звичному режимі, а, звичайно, з якимись урахуванням якихось моментів, але ми продовжуємо працювати з усіма нашими клієнтами. А головний хаб так і залишається в Україні, і більшість наших спеціалістів працюють саме в Україні, в Україні і з України. А ми продовжуємо а, і плануємо продовжувати працювати в Україні і після війни також. На щастя, наші клієнти виявилися дуже лояльними. Звичайно, ми дуже багато в це інвестували своїх зусиль і демонстрували, що ми теж можемо їх не підвести і навіть в такій ситуації, і продовжувати перформити класно навіть в таких обставинах. Але жоден з наших клієнтів не пішов від нас, і ми вважаємо, що це теж дуже-дуже класне досягнення. Сьогодні з'являються нові проекти, з'являються нові клієнти, відкриваються нові вакансії. Ми продовжуємо рости, в тому числі і, і за чисельністю співробітників, і за об'ємами бізнесу, за фінансовими результатами. Якщо говорити про те, як ми працюємо сьогодні, дивимося в майбутнє, дивимося, як можемо допомагати країні, країну підтримувати, в тому числі працюючи і сплачуючи податки. Якщо говорити про плани, частина наших співробітників переїхала до Європи. Ми відкрили багато нових офісів, загалом там, де концентруються наші спеціалісти. Це декілька офісів у Польщі, і загалом плануємо Польщу зробити нашим другим основним хабом по розвитку компанії у Європі. На сьогодні це відкриті три офіси у Варшаві, Познані і Кракові. Є офіс у Чехії, є офіс у Португалії і плануємо ще відкривати в інших локаціях.
Юля, а як компанія взагалі комунікує назовні? Тобто, які проекти ви реалізовуєте, які у вас активності взагалі існують?
Насправді компанія з перших днів війни долучилася до багатьох проєктів для того, щоб максимально допомогти країні і звичайним людям впоратися з тією ситуацією, в якій ми всі, на жаль, опинились. А десь біля п'яти років назад компанія створила свій власний благодійний фонд, він називається Help Kharkiv, і він був спрямований на те, щоб підтримувати різні соціальні ініціативи. Звичайно, що двадцять четвертого лютого стало зрозуміло, що потрібно в рамках роботи цього фонду відкривати нові напрямки діяльності, і ми повністю переключилися на те, щоб допомагати людям під час війни. Компанія допомагає і сьогодні людям, які залишилися у Харкові. Взагалом більше ніж півтори тисячі людей було евакуйовано а, силами саме компанії, не спеціалістів, а просто звичайних людей, які не мали такої можливості.
А по-друге, а, компанія долучається до ініціатив допомоги в Харкові людям, які залишилися просто без елем-, елементарної допомоги, там, без їжі, без засобів гігієни, без медичної допомоги. Всередині компанії є спеціалісти, які, а, стали саме волонтерами, вони залишаються в Харкові і через компанію допомагають людям, які теж залишаються в Харкові. Другий напрямок – це робота з військовими, і це допомога, а, військовим, а, з точки зору обладнання, різного остаткування військового, яке ми допомагаємо, а, через, а, наш фонд. Взагалі, що важливо сказати, що ми, а, буквально в перші дні війни, там за, за декілька днів, зібрали майже, майже десять мільйонів гривень і передали його на фонд «Повернись живим». Це були а, кошти, які зібрали працівники компанії ком-, і компанія також, а, тобто разом. І також десь біля п'ятсот тисяч гривень а, передали на львівські ай ті-кластери, які працювали з людьми, які покинули свої домівки і переїхали до інших місць. Також а, за допомогою цього фонду ми отримували допомогу від наших клієнтів, які дуже активно долучалися, а, і долучаються, продовжують долучатися. А, десь біля, а, шістсот п'ятдесят тисяч доларів а, фонд витратив взагалі на допомогу людям, да, і з них триста шістдесят тисяч це на евакуацію і близько ста вісімдесяти тисяч на гуманітарну допомогу і сто тисяч на допомогу ще армії. Ще дуже цікава ініціатива, яку ми реалізували, це Unity Fund всередині компанії, внутрішній фонд, який підтримується працівниками і компанією, і він спрямований на те, щоб допомогти нашим спеціалістам, які опинилися в складній життєвій ситуації, а також спеціалістам, які мобілізовані, і це допомога сім'ям і, ну, родинам цих спеціалістів. Ми всі ці півроку підтримуємо їх матеріально. Хочеться, мабуть, це розказати про такі, знаєте, якісь знакові проекти, які ми запускали. Саме в Харкові зробили такий чат-бот, який дозволяє людям зарепортити ситуацію, яка сталася з їхнім житлом, про руйнування або якісь втрати, які відбулися внаслідок бойових дій. п'ятдесят тисяч людей за перші кілька днів роботи цього чат-боту зарепортили ситуації, які пов'язані з руйнуванням або втратою їхнього житла в Харкові. Вважаємо, що це дуже важлива і класна ініціатива, тобто дуже швидко змогли допомогти, дати інструмент для того, щоб люди могли це зробити, і ним користується а, державна адміністрація. Ще дуже цікавий проєкт, який реалізовували, це Sweets for Ukraine. Це такий сайт пошуку безкоштовного житла в Швеції для людей, які покинули Україну. Він дозволяє м, шведам зарепортити інформацію про наявне житло, яке вони готові надати українцям на безкоштовній основі на декілька місяців для того, щоб люди могли адаптуватися, прийти трошки до тями і почати організовувати самостійно своє життя. Він був реалізований, цей проєкт, разом з Деном Офелсоном, а це такий дуже відомий меценат і філантроп. Ми його реалізували ще буквально зразу ж у квітні. Вже на той момент біля чотирьох мільйонів українців покинули Україну і, ну, звичайно, що потреба в цьому була надзвичайна.
Дуже круто, я вражена просто кількістю проєктів, реально міжнародних, світових, які допомагають нашим людям все ж таки пережити цю війну, втекти від ракет і так далі.
Так.
Які, можливо, лайфхаки, поради дасте HR, які зараз <laughs> працюють в такі кризові моменти, як, можливо, гуртувати команду, як тримати, на що слід звертати увагу, як зробити так, щоб працівники там не пішли, або втримати тільки кращих. Ну, тобто, якісь такі поради особисто ваші, з вашого досвіду саме в вашій ай ті-компанії.
Перш за все, це, звичайно, зберігати цей personal touch з своїми працівниками і розуміти, чим вони взагалі е, живуть, які, з якими проблемами вони стикаються, які перед ними сьогодні стоять виклики, і організувати роботу таким чином, щоб допомогти е, з цим всім впоратись. Да? Це може бути і консультації, це можуть бути і випрацювані якісь плани дій, наприклад, якщо це стосується релокації, там, переїзду і чогось іншого. А це розуміння, які є потреби не тільки в самих працівників, а й в їх родин, тому що зараз а, ситуація набагато ширша, ніж просто стосується самого спеціаліста. Да? Тобто це потрібно враховувати весь контекст, в якому а, знаходиться людина, і розуміти, що дуже багато чинників впливає на емоційний, на стан, на мотивацію, а, на майбутні плани та таке інше. По-друге, це турбуватися про свій особистий стан, тому що, знаєте, це як в літаку. Спочатку одягни маску на себе, потім на, на дитину. Да? Так само і тут. Тобто ейч ар-спеціалісти зараз стикаються з а, дуже багато таких моментів, заряджених емоційно, і а, дуже важливо вміти правильно з цим працювати навіть з особистої точки зору, тобто не пропускати багато через себе, а вміти працювати стресом і з відновленням свого емоційного стану. Я думаю, що ми будемо бачити це ще найближчим часом, там, мабуть, наступні півроку, вони будуть дуже показові саме для спеціалістів, які дуже багато працюють з людьми. Це емоційне вигорання і це е, Така дестабілізація саме емоційна. Кожен H R-спеціаліст повинен думати про те, як я відновлююсь, як я працюю зі своїм рівнем стресу, що мені допомагає відновлювати ресурс і наповнювати цей ресурс. Третє – це завжди мати план. Навіть якщо він повністю не буде реалізований, він завжди повинен бути. Його можна завжди відкоригувати, але це завжди краще, ніж просто діяти якось, якось воно буде, якось ми викрутимося, якщо щось трапиться, щось придумаємо, це не працює, особливо якщо ми говоримо про великі компанії, ну тобто це зрозуміло, що кожен повинен знати, розуміти, за що він відповідає, чим він може бути корисним, як він може допомагати. Організація роботи дуже-дуже важлива.
Юля, дуже дякую вам.
Дякую вам за розмову, була дуже рада знайомству.
А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть свої запитання у коментарях. Всім до зустрічі!